До цього місця нам допоміг Бог. Давайте скажемо слава Богу. Я буду читати перше соборне послання святого апостола Івана, перший розділ, шостий вірш. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо, неправди ми й чинимо. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Слава Богу! Знаєте, браття, сестри, як важливо нам ходити в світлі, щоб показувати людям, що ми Божі, що ми не з цього світу. Я ще ходжу в школу. В нашій школі є такі хлопці, українці, з України приїхали недавно. І вони в церкву ходять просто раді батьків. Вони тільки раді батьків, а в школі вони по-іншому себе водять, не показують своє світло, тільки раді батьків. Головне, щоб Бог нам допоміг в цьому, щоб ми показували людям свою любов, щоб бачили люди, що ми не такі, як інші, що ми маємо Ісуса Христа. Хай допоможе нам Бог. Я ще буду читати перше соборне святого апостола Івана, перший розділ і 9 вірш. А хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. Знаєте, як нам важно перебувати в любові один до одного. Якщо ми перебуваємо в любові, то Бог серед нас. Бо Бог сказав, якщо ми маємо любов один між одним, то тоді і Бог серед нас. Хай благословить нас Бог, а йому за все буде слава на віки. Амінь. Давайте станемо, помолимося.